Дощ та величина наметів – це єдине, що турбує данських вболівальників у своєму кемпінгу. Натомість всі вони відзначають смак львівського пива, кухню та привітність мешканців. Вболівальники збірної Данії заселяються у власний фан-кемпінг. Вони житимуть за 30 кілометрів від Львова у наметовому містечку, що організувала для них Федерація футболу Данії. Для них тут розставили намети, змонтували душові кабіни з туалетами, наметовий бар та відпочинкову зону.
We come here to
Ми приїхали у неділю. Спочатку тут було темно, але потім ми мали класну вечірку.
They're overwhelming.
Це добрий табір. Наші очікування виправдано. Тут багато хороших людей. Тут чудово.
Everything is good except the weather.
У кемпінгу добре, тільки дощить. Щоправда, намети для нас замаленькі.
У вівторок до кемпінгу приїхала більшість його мешканців. Житимуть тут від 5 до 7 днів.
We think it's really nice to be here.
Ми тішимося, що ми зараз тут. Тут дуже-дуже класно.
Щодо матчу із збірною Португалії у середу, то усі без винятку налаштовані на перемогу власної збірної. Гра розпочнеться у середу о 7 вечора на арені Львів. Ярема Дух, Андрій Андрух, головні новини Львова.